Так, друзі, добрий день. Добрий вечір. У кого як буде. У кого як буде. Так, давайте подивимося на друге березня. друге березня. Як пройде у нас доба для Кривого Рогу. Любименький Кривий Ріг, привіт. І мої криворожульки, привітосик. Поїхали, дивимося, бо щось я вже сьогодні хочу спати. Так, ракети, обстріли, що там? Припиняться якусь допомогу виплачувати. Будуть про це дуже сильно говорити, спорити. Десь буде аварія за участю жінки. І буде обстріляно. Буде летіти на якусь споруду на воді. Ну, то, що воно буде летіти, це ще нічого не значить. Летіти, то воно летітиме, але П П О у нас працює. Немає, я не, не побачила ні карти е, руйнування, нічого такого нема. Може, воно там передвигається все, ну, нічого нема такого. Так, хорошо. В деяких будинках, в деяких будинках, скажімо так, очікується, очікується якась проблема, деякі люди, да, в приватний сектор, тобто вони будуть боятися. Може, будуть щось бачити, що воно летить мимо, от, тому що прям буде очікування. Знаєте, як щось очікують, і от людина бачить, щось, щось происходить. Але в якомусь парку ще щось будуть робити. Ні, нічого немає. Єдине, що в якомусь парку будуть робити, і <clears throat> якась група людей, або, або ну, там буде якесь чи правопорушення, чи якась така <clears throat> неприглядна поведінка цих людей тощо. Так, Інгулець. <clears throat> Інгулець. Я не засмучена. Якщо хтось думає, що я засмучена, я просто сонна і хочу спати, бо я сьогодні трошки не виспалася. От, і тому я трошечки как би, хотіла б уже від, відпочити, чесно скажу. От мені, мені теж треба іноді відпочинок, і от сьогодні прямо от таке було бажання, але я розуміла, що ви будете все одно, багато людей будуть чекати на моє відео, все одно будуть його шукати, потім почнуть мені писати, що трапилось, і я вирішила, як то кажуть, собрати всю волю в кулак і все-таки записати відос. Так, Інгулець. Інгулець, якісь будуть розговори, якісь будуть об- обман, намагання надурити, е, знаєте, я би так сказала, якісь чи керівництво, чи високопосадовці, чи роботодавці будуть намагатися щось вас там надурити, щось так, знаєте, запудрити вам мозги з якогось приводу. Так. Апостолово. Апостолова, щось у вас там не вистачає, в лікарні щось, щось не вистачає, будуть про це говорити. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ, фінансове питання. Е, притом так, якесь таке странне питання, фінансове питання надурять жителів, жильців, тобто, можливо, якісь комунальні послуги якісь або комунальні структури будуть щось там. Наприклад, не надавали послуги, а требувати гроші. Так, це Зеленодольськ, і у нас остався Жовті Води. Жовті Води у вас, у вас теж в якомусь учрежденні кошти, які виділили, їх десь всі не використають, а чи розкрали, чи щось таке. Так, виберіть три варіанти поради. Перший, другий, третій. Можете поставити на е, ну, паузу, подумати і тоді включити. От, я варіант поради. Перший чи другий, третій. Отже, хто обрав перший варіант? Що вам треба робити? Треба з якимось чоловіком із сім'ї, навіть не з одним, а з двома. Один із них буде старший, це буде батько, чи що, щось, щось поступитися чимось. Треба чимось пожертвувати. О, тобто, можливо, можливо, вам, то якщо ви жінка, вам треба переговорити з тим, хто володіє грошима у вашій сім'ї, щоб, ну, щодо батька або щодо чоловіка, що щось треба пожертвувати. Другий варіант ще може бути такий, що якщо ви працюєте, то, можливо, треба переговорити з своїм, з королем, який має, ну, гроші у вас в сім'ї, да, переговорити про те, що начальство ваше щось вам не дасть, не виплатить, або, або щось вам, щось, щось, щось ви втрачаєте.
Так, далі. Другий варіант вибрали. Що вам треба робити? Вам треба кудись поїхати. Ви не дуже туди хочете їхати, але вам треба кудись поїхати. Притом кудись далеко. Так, і третій варіант. Вам треба... А вам треба навпаки, навпаки, трошки, я би так сказала, залягти на дно, щоб не порушувати закон. От, або обмежити якісь, якісь бумаги, якісь документи, або дію якихось документів, щоб е, щось не втрачати. Е, для когось це може пов'язано бути з судом. Ну що, віршика, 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 друзі, вам віршика. Чому почитати таке невеличке? Чому почитати невеличке? В тиші залу саксофон ридає, наче ноти, то його слова, звуками до серця припадає, душу перед світом розкрива, плаче, плаче гірко та нестримно, нерви оголяючи свої. Вчора саксофон мені інтимно розказав про почуття мої. Не свої, хочеться сказати свої, дуже літературні критики, або ті, хто чомусь вважають себе, скажімо так, розумнішим тільки через те, що вони там пишуть довше, скажімо так, чи ще щось, вони е, мені виправляють. Не треба виправляти ніколи чужий твір. Ви не знаєте, що несе в даному е, випадку це речення, а виправляючи на свій лад, ви можете неправильно зрозуміти твір і неправильно його трактувати. Та от, так от, саксофон розказав мені про мої почуття. Чому? Поки він співав мені, да, я свої почуття побачила під іншим кутом. Я змогла розібратися в цих почуттях. І тому він мені розказав, показав, дивись, ось тут так, отак, отак, а ось тут так, отак, отак. Але це я тако іноді таки, ну, кажу, да, тому що я ж кажу, що в мене був е, е, досвід, коли люди намагалися, притом люди, які там, наприклад, ну, працюють в журналі десь чи ще щось, І от вони намагалися мені щось виправити <clears throat> на свій розсуд, змінюючи, не, не розуміючи, не бачачи, що змінюється навіть сенс сказаного. От, тому іноді є таке питання, як називається горе від ума. Це тоді, коли людина трошки, дум, ну, знаєте, через е, то, що вона, їй здається, що вона багато знає, от, і вона дуже безапеляційно щось судить. І, в принципі, іноді це комусь навіть може зламати і життя. Подумайте над цим, коли ми беремось про щось розсуждати, думаючи, що ми великі спеціалісти, і нав'язуючи свою точку зору. Особливо це стосується тих, хто від нас якимось чином залежить. Ну що, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.